Очи Господни на праведныя, уши Его молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит их Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі во Христі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо праздник великого праведника, саме його Різдва, святого чесного славного пророка Предтечі і Крестителя Господня Іоанна. Ми святкуємо його Різдво, тому що, як сьогодні було сказано в Євангелії, Архангел Гавриїл благовіствував його батьку, що вже народжений младенець Іоанн уже буде освячений Духом Святим. Тому церква і святкує його Різдво, тому що вже цей младенець при народженні освятився Духом Святим. Ми згадуємо цього праведника завжди у світлі того, що він був пророк старозавітній, останній пророк, і був першим пророком новозавітнім. І взагалі його служіння можна розділити, можна охарактеризувати двома словами: пророк і предтеча. Пророчеське служіння цього праведника, воно було пов'язано не тим, що він предрікав якісь події, які мали здійснитися. Не це було його головною ціллю. Взагалі в християнстві пророк – це не просто, скажімо так, той, хто майбутнє предрікає. Тому що таке десь люди, на жаль, лише шукають цього у сучасний час, і так, як і тоді, так і тепер, щоб людям сказали, що буде в майбутньому, яка в мене буде доля, чим все закінчиться. Оце фактично шукають такого пророка люди цього світу. Вони жаждуть знати майбутнє. Але в більшості християнських пророків вони взагалі не цю мали мету. Да, вони і предрікали, особливо коли бачили, що люди не виконують волю Божу, вони предрікали і гибель і імперій, і народу, який впадав у великі гріхи. Вони казали, що цим все добре не закінчиться. Пам'ятаєте тільки пророка Єремії, який плакав, предрікаючи полон вавилонський ізраїльському народу, який відступив від Бога. Так само пророк Даніїл і багато пророків, вони лише тоді предрікали майбутнє, коли хотіли, щоб люди перестали грішити і виконали волю Божу. Так от, ціль християнських пророків була в першу чергу це проповідувати волю Божу, насаджувати у народі волю Божу, стояти за цю волю Божу, навіть якщо це стоїло їхнього життя. Що і сталося із цим пророком, якого Різдво сьогодні ми святкуємо. Стоячи на правді Божій, він закінчив своє життя, ви знаєте як, це буде інший праздник, про який ми поговоримо, трагічний. Так от, його ціль була донести людям правду Божу, як пророка. А друге його служіння, яке ми постійно говоримо на язику у нас, коли його згадуємо, предтеча, це саме служіння як предтечі. Кажете, для чого так? Чому Господь? Невже Він потребував предтечі? Невже Господь не міг так устроїти спасіння людей, щоб не було предтечі? Що не потрібно було готувати, Він міг прийти і свою всесилою, всемогущою зробити так, щоб люди зразу всі увірували, щоб всі стали послідовниками Христа, щоб стали всі чтити Месію. Міг так Бог зробити? Міг. Но Він так не зробив. Він посилає ангела, як пророк Ісаїя говорить про предтечу, який підготовить людей до пришестя Месії. Це було потрібно, тому що промисел Божий про наше спасіння говорить так, що Бог уготовує спасіння нам з вами через людей. Так і ми, браті і сестри, ми йдемо до Бога через ближніх. Не можна якимось бути чудесним образом перескочити ближніх і стати Божим. Такого не було ні в житті жодного святого. І тому Бог і посилає предтечу на його служіння, підготовку людей. Це, можна сказати, його педагогічна функція була предтечі.
І його педагогізм став прикладом для майбутніх священників нас, до чого священник має вести людей і чим має керуватися. Образ предтечі, я неодноразово це повторяв, це є ідеальний образ священника, педагога, який має десь приймати і жорсткі міри, і бути безкомпромісним, безпрецедентним, коли йде мова про чистоту віри, коли йде мова про виконання заповідей. Може це твій бути брат, кум, сват, якщо він грішить страшними гріхами, ти зобов'язаний про це йому сказати, обличити, наставити, підтримати. То, що і робив предтеча. І, звичайно, це теж, цей педагогізм є дуже важкий. Він є важкий у першу чергу в тому, що сама людина немічна і вона розуміє падіння, тому що сама падає. І дуже важко бути когось наставляти, якщо ти сам не стараєшся хоча б щось виконати. І функція предтечі була якраз у тому, що він був образом, що мало хто міг його в чомусь укорити. Навіть Христос за нього сам казав: ви кого, каже, ходили дивитися в пустиню? Хотіли сте дивитися якогось багатого чоловіка, який у м'яких одеждах, якому всі почесті воздають, який свою славою превосходить, ви того хотіли видіти? Ні, ви зовсім не того увиділи. Но народ, коли закосніває в гріху, то йому нереально угодити. Був предтеча, який був строгий подвижник, аскет, монах. Не їв, їв дикий мед і акриди. І все одно не всі вірили йому. Хтось приходив просто на нього подивитися, хтось, звісно, змінювався. Багато людей він функцію свою виконав, яку Бог на нього поклав своїм промислом. Багато людей прийшло потім до Христа і увірували, але багато прийшли просто подивитися, ага, ну, Іван, Іван.
Подвижник, подвижник. Так і тепер люди толпами ходять у монастир, можуться ужасати таку у доброму розумінні, йо як красиво, йо як файно співають, як моляться, а що з того? Як жили, так і жили. Як жив у блуді, так і жиє. Невже поїздка в монастир тебе не поміняла? Ні, не поміняла. А предтечі ціль була зовсім друга, не просто прийти і ахнути. Тому, браті і сестри, оця педагогічна його роль, вона є надзвичайно важлива для церкви. Тому ми його так любимо, чествуємо. Тому що його була ціль все ж таки, не дивлячись ні на які панібратства, ні на почесті, ні на славу свої, привести людей до того, про якого він скаже, що я недостойний йому ремень із сандалі розв'язати. Настільки мав іще й смирення велике. До чого я це сьогодні сказав? Настав такий час, що ми оскуділи в пророках. Дуже мало пророків, які дійсно не є шарлатанами, не є лжепророками, тому що таких завжди було і будуть, які людей дурять, обманюють. А істинні пророки, вони не просто, їх Господь сокриває від лиця слави людської. І в них одна ціль – не сказати чоловікові, що завтра хижу построїш, чи завтра будеш щасливий, розбагатієш. А якщо Господь і відкриває їм волю Божу, то лише для того, щоб людина спаслася. І вони не займаються таким прозорливством на показ, щоб всі знали і славу їм воздавали. Але сьогодні служіння предтечі – це то, що ми з вами можемо теж для себе взяти. То, що ми можемо на своєму рівні виконувати. Тому що ми з вами покликані бути теж предтечами в першу чергу для кого? Для своєї сім'ї. Бо що таке предтеча в розумінні більш такому широкому? Це коли через нас із вами людина може прийти до Бога, будучи не церковною, будучи маловіруючою чи взагалі невіруючою, то ми маємо зробити все від нас залежне, що в наших силах, для того, щоб ця людина переступила поріг церковний.
Встали. Туди перед іконою, три поклона. Уже. Перед іконою, перед вівтарем. Уже.
Це наша місія буде така, як предтечі, хоча б в малій часті.
Три поклони, Оля. Пішли.
І в першу чергу це стосується наших сімей, наших самих близьких людей, за яких нас десь так болить серце, чому вони не з нами в храмі, чому благодать істини не коснулася їхнього серця, і ми десь говоримо, а слова не доходять. Так от, будемо молитися сьогодні Предтечі, щоб дав нам ту мудрость, силу, безкомпромісність у справах віри, в першу чергу бути прикладом для цих людей, тому що, не маючи приклада власного, взагалі нереально комусь щось проповідувати. Це бувають слова, які нічого не стоять, і наоборот, людина ще й озлобитися може. Тому, в першу чергу, будучи прикладом для людей, які ще далекі від храма, від церкви, тому що так і образ Предтечі був. Він сам був строжайший сам до себе. І це і аскетизм, і піст, і молитва, вони лише мають нас строїти. Вони ці всі речі, які нам мають допомагати становити себе, в першу чергу, людиною духовною. І тим самим бути прикладом уже до ближніх, щоб, може, і через нас хтось прийде у храм. Ви представляєте, яка це милость Божа буде перед Богом? Апостол Іаков у одному з своїх послань каже, що той, хто приведе грішника до спасіння, тому Господь простить множество гріхів і покриє їх, тому що це реально місія, це реально великий подвиг. Це не значить, що ми зараз, як єговісти, маємо йти і хапати людей за руки на вулиці, комусь щось насильно нав'язувати. Ні, наша церква завжди була проти таких методів. Ми ніколи нічого насильно нікому не нав'язуємо. Хочеш – іди. Не хочеш – не йди. Але ті педагогічні рамки, у які нас поклав Бог, тобто ми батьки дітей, ми колеги на роботі, ми друзі, тому що дружба, особливо в дружбі люди приводять до церкви. Навіть важко своїм дітям проповідувати, своїй родині, то обично без честі, там ніколи не слухають. Ну, але пробувати треба, руки не опускати. А от друзі дуже часто допомагають один одному для того, щоб пізнати Христа. Тому нехай Господь молитвами Предтечі нам у цьому помагає, щоб і ми хоч мізер Його подвига виконали на цій землі. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и